Привіт! Десь через 2,5 місяці нам покажуть новий iPhone 15, цілу лінійку. І, як завжди, приблизно за 2-3 місяці я знімаю відео з досвідом використання свого топового смартфону на даний момент, розповідаю вам, чи варто його купувати прямо зараз, чи можна вже дочекатись новинки, і в кінці, чого я, власне, чекаю від iPhone 15 Pro. Тож сідайте зручніше, можете кави собі трохи заварити. Сьогодні буде багато багів iPhone 14 Pro Max. Хоча це все ще офігенний апарат. Проте, ну, це досвід використання. Я ж не можу просто прийти вам і сказати: все класно, купуйте. Зараз зніму кейсик, для огляду можна. О, дивіться, він красивий. Я придбав цей смартфон в перший день продажів. Я зробив передзамовлення за тиждень до старту продажів, прийшов першим в Apple Store і мені вручили оцей смартфончик. Я взяв версію на 1 терабайт, тому що я дуже багато знімаю відео, і навіть за перший місяць я вже повністю забив цей 1 терабайт. Сьогодні я розповім про проблеми, які були з цим пов'язані. І цей смартфон мені вийшов приблизно в 2100 євро. Так, в Європі вони коштують дорожче, ніж в Штатах. Цікаво те, що в Україні вони прямо зараз коштують набагато дешевше, ніж в Європі. Версію на 1 терабайт можна відхопити десь за 70 з копійками тисяч гривень. Але навіть офіційні смартфони на 1 терабайт коштують приблизно 80. До речі, всі ціни ви можете дивитися на є-каталозі. Я посилання залишаю в описі до цього відео. Версія на 256 ГБ зараз коштує в середньому 52 тисячі гривень. Але при цьому на є-каталозі є прикольні графіки. Ви можете побачити, що навіть в грудні 2022 року ціна на нього трималась в середньому на рівні 70 тисяч гривень. Це до чого? Можна, звісно, сказати, що цей смартфон вже, в принципі, скоро стане не найновішим флагманом від Apple. Буквально 2 місяці почекали і можна брати новий смартфон. Але якщо ви подивитесь на каталозі на графіки, то перший місяць смартфони коштують ну прям в 2 рази дорожче, ніж повинні коштувати. Так, за декілька перших днів ціна там падає відсотків на 30, але для того, щоб ціна устаканилась на рівні, на якому зараз вона є для 14 Pro Max, вам доведеться з цього моменту почекати ще десь півроку. Тому що кінець грудня – це якраз момент, коли всі щось купують собі там на свята і ціни ще не падають. Тобто, щоб зекономити ще додаткові 10 тисяч гривень, вам доведеться його купувати десь в січні. І тут просто варто розібратись, чи треба чекати. Тому що чи iPhone 14 Pro Max у нас класний і, в принципі, його можна брати зараз, чи у нього все ж таки є якісь вагомі недоліки. Так, це мій основний смартфон, як і майже кожного року я оновлюю свій iPhone до топової версії. Але цього року, ви пам'ятаєте, я собі придбав за свої гроші ще і от такий Samsung S23 Ultra. І цей смартфон десь місяці півтора чи два був моїм основним телефоном. Інколи я iPhone навіть з собою не брав, тому що тут два слоти для сім-картки. Я просто вставив сюди всі і користувався тільки ним. Офігенний апарат, він мене прямо вразив, і у нього є вагомі переваги, якими я користуюсь перед айфоном. Наприклад, зйомка з однієї руки. Для мене це важливо, бо я багато знімаю з велосипеду і зняв декілька відео повністю на цей смартфон. І, до речі, зараз Саня з Вітєю знімають кедр, також використовуючи S23 Ultra.
Це зручно, тому що iPhone так не вміє. Ти можеш подвійним натисканням на клавішу блокування запускати камеру. І однією рукою ти прям запустив, знімаєш за допомогою качельки регулювання гучності, і потім так само блокуєш. Це офігенно, iPhone цього не вміє. Легше навіть монтувати потім те, що ти не зняв за допомогою стілуса, тим більше LumaFusion тут є. Також набагато легше скидати файли на Windows. Це важливо, бо на macOS все ж таки з iPhone легше. Хоча геморой що з iPhone, що з Android. Проте потім я все одно повернувся на iPhone. Ви скажете, що Саня, це просто завжди рекламні якісь трюки, ти завжди повертаєшся на iPhone, тому що це iPhone, але це не так. Цьому є пояснення. Справа в тому, що майже ніхто на YouTube не розповідає про недоліки S23 Ultra. Він офігенний як залізяка, але софтверні баги досі не пофіксили. Наприклад, камера записує в відеоформаті досі кожен файл з десь півсекунди чорного кольору. Тобто у вас просто чорні фрейми, які потім на монтажі треба обрізати. Причому це не проблема тільки S23 Ultra, так само робить і A54, я його також купував новеньким в магазині. І звичайний S23 мій друг нещодавно собі купив. Тобто вони знімають офігенно, круто, але оці недоліки вони зберігаються. Через хвилину ми підемо далі, але зараз невеличка корисна вставка від наших партнерів магазина вживаної техніки Apple Big Mac UA. Адже саме у них можна придбати вживаний iPhone, навіть от такий 14 Pro Max в реально крутому стані. Ви знаєте, що купувати вживану техніку – це завжди ризик, тому що можна попастись і влетіти на гроші. У випадку з iPhone це можуть бути реально немаленькі гроші. Магазин Big Mac UA працює на ринку України вже 8 років і має більше 50 тисяч клієнтів. І головне, вони продають товари за цінами на дошках оголошень. Наприклад, от такий вживаний iPhone 14 Pro Max там коштує 39 990 гривень. Але головне, саме в Big Mac UA ви отримаєте ще і гарантію в один місяць, і, звісно, повний комплект. От який вам продавець з дошок оголошень таке ще запропонує. Це реально вас убезпечує від помилок. Наприклад, придбали смартфон, з ним щось сталося, він перестав працювати, ви отримали назад чи гроші, чи заміну свого гаджету. Справа в тому, що BigMac UA ретельно перевіряє гаджети, які продає, і тому ви отримаєте саме те, на що і розраховуєте. Тут в продажу немає розбитих гаджетів чи з непрацюючими функціями, так ще й доставка по Україні безкоштовна. Так що купувати вживану техніку Apple треба в магазині BigMac UA, магазині номер 1 вживаної техніки Apple в Україні. Переходь за нашим посиланням в описі до цього відео, використовуй промокод КЕДДР на знижку в 500 гривень на свою покупку. В основному я повернувся сюди саме через безвідмовність камери. Вона просто завжди працює, з нею майже ніколи немає проблем. А я знімаю на iPhone, ну прям капець як багато. Поки що я не бачив жодного Android смартфону, який може знімати на всі камери приблизно однакову якість, від якої ти не очікуєш якихось там сюрпризів. Наприклад, як незрозумілих окантовок на надширококутному модулі у Pixel 7 Pro, чи оцих чорних кадрів на початку кожного файла в Samsung. Тут у нас три камери: основна ширококутна, надширококутна і телевік, і кожну з них я постійно користуюсь для своїх задач. Звісно, є ще інші маленькі причини, наприклад, AirDrop. Ну, це дійсно прикольна фіча. Але скажу вам чесно, як казав і в огляді, і в досвіді використання S23 Ultra, я легко можу перейти з iOS на Android. Тобто тут немає якогось такого гепу, з яким ти не зможеш змиритись і потім жити. Навіть весь необхідний софт, окрім GarageBand, але я зараз останнім часом не користуюсь, він є на Android і працює так само. LumaFusion зі стілусом навіть трохи цікавіше, правда, оновлюється якось топорно, але все одно працює. Просто щоб ви не думали, для мене це зовсім не те саме, що, наприклад, перейти з macOS на Windows. Бо Windows зроблений для людей, які повинні страждати. Це особиста моя думка, я багато користувався. Нещодавно знову подивився туди, у мене так кров почала капати потроху з ока, я закрив, повернувся на MacBook і ні. Хоча залізяки на Вінді дійсно є круті. Це мій досвід використання, тому я кажу про те, що болить мені. Я вже сказав про відеозйомку і про те, що використовую смартфон в основному для відео. Для мене це дуже важливо. І хтось скаже: "Саня, купи собі камеру". Насправді у мене є класні камери. Оця Sony A7C, вона офігенна, ви бачите, як приміщення пише. У мене є, да, от навіть Canon, дивіться, який. На нього можна знімати, компактненький, юзабельний, прям класний. У мене є декілька екшн камер, от така, там ще якісь є. Воно все є. Я можу собі дозволити камери. Проблема в тому, що їх треба завжди носити з собою. Ви могли побачити за останній рік, навіть в рамках кедру, наскільки живішими стали наші огляди. Тому що, окрім от цього основного кадру зі стендапами, зараз я пишу вже в студії, до речі, скоро оформлю тут все і стане красиво, зніму окреме відео. Я постійно знімаю планчики. Раніше ми все знімали в студії, і вони були доволі красивими, але трохи нудними, тому що вони завжди знімаються в одній локації. Зараз ви можете подивитись майже будь-який наш огляд, там, де є я. Я знімав всі наші гаджети десь в різних локаціях. На природі, на фоні якоїсь архітектури, в різних містах. Тобто я завжди таскаю з собою гаджет, який я зараз оглядаю. Це там чи Samsung A54, чи якась екшн камера, чи там Tamagotchi, наприклад, зараз. А iPhone у мене і так завжди з собою. І виходить така ситуація, що я побачив якусь красиву стіну, наприклад. Я дістав смартфон, дістав iPhone і отак зняв планчик. І таким чином, за тижня-два, поки я тестую будь-який гаджет, у мене збирається дофігіща красивих планчиків. І тоді для огляду ти їх можеш використовувати, і все це виглядає живенько. Звісно, з камерою ці огляди не були б такими, а якісті зйомки айфона вистачає просто за очі. Я вам більше скажу, я навіть знімав на цей смартфон повноцінні огляди. У мене була така ситуація, коли Я поїхав знімати відео на берег моря, там був нереально сильний вітер, але вже захід сонця, їхати кудись далі було неможливо, а зняти треба було ну прямо зараз, тому що графіки підтискали. І я не розгубився, просто камера не могла навіть стояти на штативі, тому що падала. Тому я дістав iPhone, взяв його в руку, дістав свої мікрофончики DJI з мохнаткою, щоб вітер не здував. І вийшло офігенно, друзі. Фішка в тому, що це і є максимально бекаплячий пристрій, якщо ви знімаєте відео, відеоблоги чи навіть просто для родини, для себе, які вас виручать в майже будь-якій ситуації. І це я зараз навіть не буду вам розповідати про фотографії. Ні, я зробив декілька класних фотографій цього року, але, визнаю, фотографую набагато менше, ніж раніше. Мрію повернутися до цієї справи, але от те, що ви бачите, це майже все, що я нафоткав. Ну, є ще деякі архівні фотографії, ще буду розгрібати. Камера для фото теж шикарна, я вже показував вам в порівняннях, що вона краща, ніж у всіх майже інших смартфонів. Але при цьому, в основному, я знімаю на нього відео і знімаю його майже кожного дня. Щоб далеко не бігати, от сьогодні я зняв 3 відео на Patreon, використовуючи iPhone. Колись я вже знімав відео про iPhone 11 Pro Max і розповідав, що це максимально адаптований пристрій для творчих людей, бо ти можеш записати і звук, і відео, і змонтувати, і якусь музичку записати, фоточку зробити, зробити оформлення і так далі. Так, більшість цього вже можна зробити і на Android. Раніше, наприклад, LumaFusion тут не було. Але якщо казати от прям максимально чесно, то ну, для Інстаграму все ж таки iPhone виходить краще. Хоча сказати, що я прям зараз активний користувач Інстаграму, я, на жаль, теж не можу. Я навіть вчора монтував відео, і мені треба було знайти якийсь звук, такий, знаєте, юпі! І я його пошукав, пошукав, потім зрозумів, нафіга, дістав телефон, записав, по AirDrop швиденько скинув на MacBook, і все, через буквально там 30 секунд у мене цей звук на монтажці, і ніхто й не здогадається, як я його зробив, а атмосферку воно додає. Тож, коли ви багато задіяні в відео, смартфон реально виручає. А я, ну це ж мій досвід використання, ще й постійно використовую його для того, щоб знімати свої велоблоги, якісь подорожі і навіть огляди автомобілів. Тепер підемо по іншим фішкам. Наприклад, Dynamic Island. Це фішка, яка продавала цей iPhone буквально. І тоді я сказав, блін, які Apple генії, тому що вони змогли зробити із технологічного недоліка, тому що ну тут цей виріз повинен бути, фішку, яку хотілося поюзати. Вони зробили цей динамічний острівець, на який ти там тапаєш, ти бачиш там таймери і все таке. Але за рік майже нічого нового там не додалось. І отут я просто бачу недалекоглядність компанії Apple. Бо якщо б вони в це прям сильно вірили, вони могли б це розвивати і надалі. Наприклад, щось зробити подібне для macOS. Але пройшла WWDC 2023, і там про Dynamic Island не було жодного слова. Ні для iPadів, ні для айфонів, коли презентували iOS 17, ну і, звісно, ні для MacBook. Сказати, що я ним користуюсь постійно, Да, користуюсь. І якщо його приберуть, я трохи постраждаю, але зовсім трохи. Це навіть не той ефект, який був, коли прибрали 3D Touch. От там прям я ним користувався набагато частіше, і досі мене бісить, як працює тепер клавіатура без 3D Touch. Як я користуюсь, коли грає музика чи подкаст, насправді зручно тепнути, перейти чи затиснути, і у вас відкривається маленький плеєр, особливо коли ви граєте в ігру якусь, ви можете перейти і тепнути, не закриваючи вікно гри. Але оці всі фішки про щасливе майбутнє, де у вас тут і навігація, і рахунки там якихось ігор і так далі, вони не стались. Тобто ніякого дива не сталося. Dynamic Island, я вам скажу, це не те, що пшик, але купувати iPhone чисто заради нього я б не став. А от автономність мене дуже радує. За майже рік смартфон не підносився зовсім, хоча користуюсь ним максимально хаотично, і ємність акумулятора 94% це підтверджує. Раніше якось більше зберігалось. Я, чесно кажучи, мрію про момент, коли Apple заставлять робити розбірні смартфони, щоб при збереженні вологостійкості ви могли, наприклад, замінити акумулятор. Так вже було за часів Galaxy S5. Він був розбірним, але при цьому вологозахищеним. Проте навіть 94% ніяк не відображуються на автономній роботі. Смартфон майже завжди доживає до вечора без проблем, навіть коли у вас є велика кількість відеозйомок. Я заряджаю смартфон за допомогою GaN-блочків Ugreen і можу сказати, що в принципі він не заряджається надповільно. Приблизно так, як і Samsung, навіть трохи швидше. Сказати, що я чекаю в нових смартфонах прям максимально швидкої зарядки, ні. Це мені особисто не потрібно, краще, щоб акумулятор зберігався довше. Але я вже казав таку фішку, якщо у нас буде можливість міняти акумулятор, я б дуже не хотів паритись про те, що ці відсотки його ємності фактичної, вони падають. То я дійсно хотів би швидку зарядку. Ну, щоб ти завтикав там підзарядити, чи на ніч, щоб не ставити, заснув там, де у тебе був смартфон, там нехай залишається. А потім тільки включив перед роботою, там 10 хвилин, він зарядився на 80% і пішов. А наскільки це вбиває акумулятор, мене не повинно колихати. Ну, ще і екологія, звісно, мене не повинна колихати. Тепер давайте трохи по мінусам. В iOS дуже хреново працює контроль за залишком пам'яті. Як я сказав, в перший же місяць я назнімав дофіга контенту, я був в невеличкій подорожі і все, звісно, знімав на iPhone і забив цілий терабайт. І я цього не помітив, просто дуже багато знімав, та й знімав, пам'яті вистачає наче. І от одного ранку я прокидаюсь, причому не вдома, я був у друзів, починаю дивитись там телеграмчик, щось таке, і бачу, що iPhone новенький 14 Pro Max капець як глючить. Тобто він працює прям дуже повільно, Telegram відкривається ривками, нічого там не скролиться. І я таки відкриваю іншу якусь аплікуху, теж якісь проблеми. Ну і що перше, що приходить в голову, ну ладно, це техніка, перезавантажу. І от як тільки я натискаю так, підтвердити перезавантаження, Я розумію, що я наробив, бо я пам'ятаю, якщо там дійсно була проблема з пам'яттю, якщо залишились там якісь 20 мегабайт, то це пиши пропало. Смартфон доведеться якось вайпати. І що ви думаєте? Новенький iPhone 14 Pro Max з повністю забитою пам'яттю довелось вайпати. Звісно, з утратою всіх файлів. У мене є бекап, але до бекапів зараз теж повернемось. До речі, це не перший раз, коли з технікою Apple, причому з найдорожчою, таке відбувається. Раніше ми колись розповідали вам про топовий iMac Pro, який у нас просто перестав завантажуватись, а це машина, яка коштувала просто конських бабок, і вона створена для продакшену. І от уявіть собі, у вас там купа проєктів, які ви ще не забекапили, і тут машина якби переходить в циклічний ребут, і вам єдине, що залишається, повністю форматувати диск. Офігеть, зроблено для професіоналів, як і отут. От уявіть собі, не у кожного є iCloud на 2 терабайти. Ви купили iPhone, який, в принципі, повинен зберігати всі файли, які ви на нього назняли, але ні, не повинен, як виявляється. Тому обов'язково контролюйте, скільки пам'яті у вас вільно. Повторте мою помилку, я вас попереджав. Що ж робити? Ну, звісно, можна перекидати файли. Як їх можна перекидати? Ну, наприклад, через AirDrop. І AirDrop – це, з одного боку, офігенна класна фішка, бо ти можеш передавати, особливо з новою iOS 17, все неймовірно просто. І це реально працює краще, ніж все інше, що я пробував. Хоча зараз, начебто, з Android запустилась вже фішка ця, яка працює зі всіма віндовими комп'ютерами, і це класна тема, треба буде спробувати. Але цим я користуюсь постійно. Тобто я все, що не знімав, скидаю прямо на комп'ютер. І класно, коли ти не знімав якихось планчиків. Тобто у тебе там файлів 50, ти їх відправив, до побачення. А уявіть, що ти знімаєш ціле відео, там, наприклад, декілька днів, бо в подорож я беру з собою тільки iPhone. І от ти приїжджаєш додому, у тебе там, наприклад, умовно, 1000 файлів, деякі з них це великі стендапи, і ти починаєш скидати. Ти таку кількість файлів з першого разу ніколи не закинеш. Тобі доводиться виділяти там перші 50, запам'ятовувати, на якому ти зупинився, потім другі 50, і все це дуже довго по AirDrop передавати. Почнеш передавати більше, і ти не знаєш, наскільки більше треба передавати, щоб воно зірвалося. Воно зірветься. Заблокуєш екран, воно зірветься. Це, друзі, не рівень техніки найдорожчої 23-го року. Можна передати по цьому хардверному роз'єму Lightning. До нього в мене нема питань, але версія USB тут 2.0. Це буде дуже повільно. Ну і каталогізація там дуже кривенька, тож доведеться сильно шукати, що ви там не зняли. iCloud Storage, так, це вихід, але у мене він забився, бо максимальний варіант на 2 терабайти. І смартфон тобі регулярно каже: я не можу себе забекапити, будь ласка, зроби щось з iCloud. Але коли ти заходиш в iCloud, він каже тобі подивитись варіанти зменшення твого сховища. Тобто ти збільшити його ніяк не можеш. Ну чому не зробити там версію на 10 ГБ? Це ж за наші гроші. Ну тобто ми будемо сплачувати більше, надавайте людям більше, але більше 2 терабайт немає. І от для таких, як я, все, тепер у мене нема можливості бекапити файли. Якщо завтра iPhone заб'ється знову, то все зняте нещодавно я втрачу. У мене тут, до речі, декілька оглядів знято. Шкіряний чехол. Насправді про нього нічого особливо поганого сказати не можу. Так, це шкіра, і тому десь вона там дряпається, десь лущиться. Але згадайте перший отакий шкіряний кейс для першої фази цього дизайну. Це iPhone 12 Pro.
Там він через свої кути реально облазив. Потім навчились робити, і тепер він живе, ну, цілий рік прям офігенно. Тобто я ним користуюсь майже без заміни постійно, кожен день. І знімаю тільки от для зйомки якоїсь. А от гаманець реально підвів. Ви пам'ятаєте, що гаманець для мене став якимось прям відкриттям, оцей Apple Wallet. Я ним користувався з величезним задоволенням, але потім відмовився, тому що він почав розлазитись, коли відклеїлась стрічка на бортику, то всі внутрішні почали потрапляти на картку, вони чорнішали, і я просто від нього відмовився, розірвавши його по ходу і знявши це для TikTok і Instagram. До речі, підпишіться на них. Тож, скоріш за все, гаманець я найближчим часом купувати не буду. Все ж таки, це задорого для гаманця, який проживе декілька місяців, бо я звик гаманці носити роками. Ну і також в фіналі про зовнішній вигляд скажу, пам'ятаєте скло Belkin, яке мені наклеїли в Apple Store? Це була прям така спа-процедура для iPhone, так от воно трохи-трохи почало відклеюватись, там пузирки з'явились, і це вже почало відбуватись декілька місяців назад. Тож на цьому моменті моя задача вам розповісти, чи варто купувати собі iPhone 14 Pro Max. До речі, чому я кажу тільки про Pro Max, я вже казав, я зняв окреме відео, в чому різниця між Pro і Pro Max, і там я дуже детально і доволі не банально розповів, чому треба обирати велику версію. Ну, для тих, як я, наприклад. Я б сьогодні вам міг сміливо радити цей смартфон. Якщо на початку його циклу я казав, що купувати можна і 13 Pro Max, то зараз вже ми розуміємо, пройшов ще рік, і 14 Pro Max проживе, ну, як мінімум, на рік довше в своїй перспективі. Якщо ви купуєте телефон не на рік і не на два, то це все ж таки кращий вибір, ніж 13 Pro Max, і основна камера тут суттєво краще. Чи є у нього якісь такі от прям баги, яких нема у інших айфонів? Ні, ніяких бендгейтів чи ще якихось тапгейтів нема. Все, що є, воно пов'язано з iOS. Ну і, звісно, з Lightning, через який ви не можете нормально передавати файли. Це, до речі, повинно змінитись в iOS 15. Чи можу я його рекомендувати до покупки? Однозначно так. Тому що сьогодні він в Україні коштує майже так само, як і інші флагмани на Android. На мою думку, це для відеографів доволі безгеморний варіант для підстраховки, для бекапу. Але чого ж я чекаю від iPhone 15? Я тут закину просто декілька маленьких фактів, я не буду зараз розповідати вам про процесори, бо ми знаємо, що вони стануть новішого покоління. Тож перше, я чекаю титановий корпус. Це для мене просто такий маленький фетиш, я дуже люблю цей матеріал і мрію, щоб iPhone в ньому став. Раніше про це ніколи не думав, але потім подумав, чому б ні, тим більше про це ходили чутки і навіть казали, що iPhone 15 буде в версії Ultra. Скільки б вона не коштувала, якщо така буде, я собі придбаю. Я дуже чекаю покращену телекамеру з покращеною стабілізацією, можливо, навіть з якістю картинки при недостатніх умовах освітлення, тому що надширик і ширик зараз знімають, ну, я б сказав, для телефона приблизно ідеально. Так, напевно, покращити щось можна, і я не відмовлюсь, але от телевік в останніх двох поколіннях однаковий, тому чекаємо покращення. Також чекаємо, звісно, USB-C. Мені не потрібен сам по собі USB-C, нехай просто там буде, але версію USB там 3.1 чи якусь ще Щоб нормально можна було передавати файли з нормальною швидкістю. І найголовніше, що я чекаю для себе, про це були деякі чутки, але це були більш такі дизайнерські мрії і рендери. Це додаткова програмована клавіша, як на Apple Watch Ultra. Нехай навіть такого ж самого кольору, і нехай навіть в дизайні Apple Watch Ultra все буде. Я так мрію, щоб повісити на неї, наприклад, функцію запуску камери з заблокованого стану. Це просто вирішило б мільйон проблем для таких людей, як я. Я б просто за будь-які гроші придбав би такий iPhone. Смішно про це казати, коли андроїди так вже вміють, і це реально класна тема. Пофіксили по ці маленькі баги, ну блін, реально, напевно, перейшов би повністю на S23 Ultra. Дуже чекаю, до речі, S24, подивимось, як воно буде там. От такий, друзі, у нас досвід експлуатації. Якщо у вас є якісь питання, на які я не відповів, обов'язково залишайте їх в коментарях. Не забувайте, будь ласка, що зараз найголовніше – це підтримати нашу армію, підтримайте ЗСУ, реквізити є в описі до цього відео. Якщо ви нам довіряєте, можете підтримати хлопців за нашими реквізитами. Ми майже з першого дня повномасштабного вторгнення купуємо пікапи і придбали вже більше 70. А також, якщо є бажання і можливість, можете підписатись на наш Patreon чи стати спонсором каналу. Там у нас виходять ще й додаткові відео. Тримайтесь, всім пока!